Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в ERP-системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти про доробку від нашої компанії для кадрів по локалізації для України – це штатний розпис. Раніше ми брали за основу оклад, який налаштовувався на посаді, але ми це змінили і тепер ми беремо це зі штатного розпису. Отже, давайте зайдемо в модуль співробітників, налаштування спочатку на посади. Відкриємо посаду і тепер у нас тут немає окладу. У нас налаштовується посада стандартно, як і раніше. Перегляньте, будь ласка, відео по налаштуванню модуля кадрів, по співробітникам, по контрактам, по посадам і так далі. Натомість ми додали меню вгорі в модулі співробітники штатний розпис. Заходимо сюди. У мене зараз є один діючий штатний розпис, але, наприклад, я хочу створити новий штатний розпис або взагалі з нуля згенерувати, або в мене оклад змінився і мені потрібно створити новий штатний розпис. Що ми робимо в такому випадку? У мене штатний розпис діє з 1 січня, але, наприклад, з 1 лютого в мене піднімаються оклади. Цей штатний розпис ми не чіпаємо, ми його не скасовуємо, нічого з ним не робимо, просто створюємо новий штатний розпис. Дата в нас буде 1.02.2025 рік. Дата затвердження у нас може бути теж 1 лютого, підтвердження також. Підстава, наприклад, наказ на підвищення окладів, можемо такий опис залишити. Обираємо співробітника, який затвердив, це може бути адміністратор, може бути інша людина, хто підтвердив, також адміністратор, це мій користувач. І тепер ми просто натискаємо «Згенерувати». Тобто у нас норма годин 41 на тиждень, для звичайних окладів ми це налаштовуємо, натискаємо «Згенерувати». У мене підтягуються всі посади, які в мене створені в системі, до яких підв'язані співробітники, тобто картка співробітника налаштована, на ній налаштований контракт, що Козак Іван Петрович – це менеджер з продажу, відповідно, у нас ця інформація тут відображається. І підтягується в нас оклад з попереднього періоду, але ми хочемо його змінити, тому ми його змінюємо. Наприклад, у нас тут буде оклад 32 тисячі і тут, наприклад, 30 тисяч гривень для менеджера з продажу. Ми можемо підтвердити цей штатний розпис, якщо ми впевнені в цій інформації, яку ми заповнили. Натискаємо ще раз «Затвердити» для того, щоб статус став дійсний. І вже при нарахуванні зарплати за лютий дані будуть братися саме зі штатного розпису по новим даним по окладам, які ми щойно заповнили. Перед тим, як ми перейдемо до розрахування зарплати, ми роздрукуємо штатний розпис. У нас є друкована форма типова згідно українського законодавства, просто штатний розпис, де в нас відображається код нашої компанії, типова фраза, скільки в нас місячний фонд разом рахується сума, назва структурного підрозділу. Ну і далі, якщо у вас заповнені дані, налаштовані в компанії керівник і головний бухгалтер, то тут підтягнеться в нас ім'я, прізвище по батькові, і вам залишиться лише роздрукувати цю форму і підписати її. І давайте переглянемо ще друковану форму штатного розпису по співробітникам, тому що така форма теж у нас вимагається. Штатний розпис в розрізі співробітників, тут у нас вже заповнюється назва структурного підрозділу і самі співробітники.
Тепер давайте порахуємо зарплату і подивимося, який оклад у нас береться для розрахунку зарплати. Ми йдемо в модуль зарплата, розрахункові листи, групові розрахунки, створюємо новий розрахунок за лютий 2025 року. З 1 числа по 28, дата обліку може бути пізніше, згенерувати, у нас тільки оклад, по ЦПХ ніхто не працює, натискаємо згенерувати. Бачимо, що базова зарплата в нас вже береться по штатному розпису, останньому, який ми щойно згенерували і затвердили з новими окладами. Таким чином, в Odoo ви можете працювати за допомогою нашої доробки зі штатним розписом згідно українського законодавства. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.